Доброго ранку, ми з Оклахоми. Коротше, дівчатам от приготувала сніданок. У нас тут фруктам, бікон, панкейки. І в мене тут продовження. Я ще не закінчила. Так, дві дівчинки вже пішли. Їх мами забрали з одною тут. Посиділи, побалакали, поспілкувалися. Що? You gonna freeze your butt? Ми йдемо до кінотеатру. Бо деяких запросили на побачення, нашу іменинницю. Хлопчик, з яким вони, типу, зустрічаються в школі. Її запросив на побачення піти в кіно. Так що я кажу: ну, йдемо в кіно разом. Звісно, що ти не підеш. Ну, його мама привозить, і я теж хочу бути там. Це буде "Голодні ігри", новий фільм. Я хотіла подивитися. І одна з подружок йде з нами теж.
You can't take much talking. You can kiss my
Are you organizing your cars? Зайнятий, зайнятий. Так, що тут коїться? Тут в мене коїться паніні в домашніх обставинах. Коротше, в мене були трохи залишилося стейку, я його порізала. І зараз роблю таке паніні, типу, щас, ну, щас подивимось, з сиром, з стейком. Джулієта з роботи прийшла. І це, ну, звучить смачно. Бо розсольника вона їсти не буде. Вона солоних огірків не їсть. Получилось щось таке. Може, одною рукою це не дуже буде зручно. Ні, все ж таки не буде зручно. Ну, таке. Насипаю розсольник, дивіться. Він як холодець. У-у-у.
З індика, бачите, як гарно. Куча колагена. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Роблю курочку, хочу зробити чахохбілі на сьогодні, бо запросила Ольгу з дітьми на обід після церкви. У нас сьогодні вже другий тиждень Адвенту. Продовжуємо очікувати Різдво, запалювати свічечки. Так, ну тут я вже довела до такого стану і треба притушити десь 40 хвилин, але це вже я буду робити після того, як ми з церкви повернемося. Бо я на 2:30 запросила гостей. Коли заходиш в кімнату і бачиш одного красеня, другого красеня. Ой, романтик. Кого ти там виглядуєш? Кохану? Та ти ж таке сцикло, ти ж не вийдеш на подвір'я. Ага, про тебе кажу. А цей вже не гуляка, він вже нагулявся по коханим. Він відпочиває від них. Так, доброго раночку, ми з Оклахоми їдемо до церкви, ми вже запізнюємося, блін. <laughs> Вчора моя знайома подружка пише, ну, вона побачила моїх сторі, що ми були в церкві минулої неділі, а вона ходить в ту ж саму церкву. І каже: "Ви були в церкві?" І кажу: "Так". Каже: "Ми теж були, мабуть, ми розмінулися". Каже: "Ми ходимо на 10 годину". Я кажу: "Ні, ми ходимо на 11:30". Кажу, ми дуже не ранкові птахи. <laughs> Кажу, я на 10 точно не зможу. Так що ми вже 11:30 і ми вже запізнюємося. Вже 11:30. Коротше, ой, хочу, вибачаюсь. А що хотіла вам розповісти, бо я думаю, у вас багато питань на рахунок, що це за побачення, та-та-та-та-та. Ну, коротше, у Скарлет є хлопчик, який їй подобається в школі. Виявляється, що в середній школі, middle school, це з 6 по 8 клас, вже починається там бойфренди, герлфренди. І я кажу: "Що це за дурня така, блін? У мене старші таке не робили". Ну, типу, у Джульєти там був якийсь такий хлопчинка. Але нічого такого прям капець холодець. Ну, сиділи всі з друзями разом, і вони разом сиділи, і він завжди, типу, їй увагу надавав. А тут прям от ми разом, ой, я кохаю. <laughs> Коротше, оцей же ж хлопчик їй подарував оцей набір всього, що їй подобається, а потім він сказав його мамі, каже, я би хотів її, ну, у неї день народження, я б хотів її повести на побачення, вона хоче в кіно сходити. І це ми пішли в кіно вчора на нове кіно «Голодних ігор». Це як до того, як... Це то, що сталося до того, як ми бачили оці «Голодні ігри» з Кетніс і Піта. Це історія президента Сноу, як він починав це все. Дуже мені сподобався фільм, дуже прикольно. Добре вони от по книжці зробили, і ті ж самі відчуття залишаються після фільму, як і після книги. Коли ти прочитаєш, і типу ти розумієш, що ну, нічого доброго там не може бути, тому що це про президента Сноу. Ми знаємо, що він поганий буде. <laughs> І, коротше, але спочатку ви так починаєте відчувати, типу, навіть симпатію для нього, навіть боліти за оцю дівчину, за нього і все інше. І як це все закінчиться, воно як має сенс, але все одно якесь таке відчуття депресії. От. Далі. Про Скарлет з хлопчиком. Ну, коротше, його мама привезла, а я привезла Скарлет. Ми там зустрілися. Його мама оплатила квитки за нього і за неї, купила їм попкорн, напої. А <laughs> я оплатила за себе, за малею, бо малея з нами була. <laughs> Вона вже як от частина родини. І нормально так посиділи. Мені просто так, ну, незвичайно, що 13 років, блін. Я пам'ятаю, як Анжеліці виповнилось 13 років, що це наш перший підліток в родині був. І вона на своє день народження <laughs> купила собі, ну, попросила, щоб їй подарували американську дівчинку-куклу. І я ще пам'ятаю, робила, кажу, ну, пост у Фейсбуці, я кажу, ой, не страшно, ці підліткові вік не так уж і страшно, коли твоя дитина в 13 років хоче в кукли гратися. Це явно не про Скарлет. Добре, їдемо до церкви.
All the saints and angels bow before your throne. And All the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing. You're worthy of it all. You're worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. All the saints and angels, they bow before your throne. All the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, you're worthy of it all. You're worthy of it all.
Так, ми тут вже менше дітей, ніж минулого разу, але все ж таки ми зайшли. Хоч я кажу, ненадовго, тому що друзі ж до нас приходять. Джигена теж приходить з дітьми. Так, чагабилі готово. Але гості мої не приходять, тому що повернулися ми з церкви. Джашик себе дивно вів і у нього температура. Так, сьогодні ми запалюємо свічку, свічку мира. От свічка надії, свічка миру. І треба пам'ятати, що наш мир Залежить від Ісуса. Бо завжди в цьому світі завжди буде щось, що буде вкрадати наш мир, враховуючи деяких сусідів. Завжди будуть проблеми, завжди будуть якісь прегради, але перешкоди. Але з Ісусом у нас завжди може бути мир внутрі. Сонечко, мама. Боже, мой. Сонечко. Моє золотеньке. Да, да, солоденький. Це мама. Моє сонечко дуже довго спало, дуже довго. У нас вже 7 година. Він після церкви заснув. І зараз. І попросив кашу. Моя лялечко. Так? Is that good? Окей. До речі, показую наших ельфів. Вони тут уже до цукерок долізли і чаюють. У мене в серванті. Це сьогодні. Треба зараз їм в інше місце. Так, я, мабуть, буду закривати влог. <clears throat> Джашик спить. Температура ще маленька є, трошки нижче, ніж була до цього. Він деякий час побув, ну, погуляв, поїв, добре, кашу поїв, з нами посидів і потім знову заснув. Так що він відпочиває, завтра в школу він не піде. Так що прийдеться мамі дзвонити. Ну, я вже їй подзвонила, я вже попередила, щоб вона прийшла, подивилась його, поки я на роботі буду. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.